Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Це відео буде цікаве власникам ось таких машинок. Це Daewoo Nexia. Що будемо сьогодні робити? Е, міняти радіатор опалювача. Хочу зразу вам показати. В одному із відео я міняв тут прокладку клапанної кришки. І побачили ми, що ось цього патрубка. Бачите, що у нас все червоним тече. І я подумав, що просто нема тут патрубка, а це у нас дренажний вихід. Е, десь не бачу, це один вход і десь є виход. То я думав, що просто патрубок злетів. Ні, виявляється, це дренаж. Е, в модифікаціях з кондиціонером. Звідтам скапує у нас водичка конденсат. От, тому, тому, тому будемо добиратися до радіатора опалювача. Я не знаю, як це робиться в цій машині, але разом з власником він, в нього руки теж з правильного місця ростуть. Просто йому потрібний мій гараж і моя допомога. Тому будемо разом лізти в салон, розбирати і разом з тим вам показувати, як це робиться. Отже, в моєму випадку тут абсолютно все просто. Власник знає, що робити, а я буду спостерігачем. Спочатку знімаємо цю рамочку, вона на защолочках, просто піддіваємо отверткою або відповідним предметом. Бачите, з одного боку воно відщолкнулося, з другого боку треба дві руки. Ось зворотній бік цієї рамочки. Тут воно на досить таки потужних і е, довгих защолочках, вони рухаються, це не то, що якісь там маленькі кліпсочки, які при першому русі починають лопатись. Далі ми відщолкуємо ось цю частинку консолі. І у нас, о, бачите, тут вже поломано. Але перед тим, як відщолкувати, відкручуємо ось ці два саморізика, щоб не було ось такої радості. І тут поломано. Бачите, як я варварськи це все діло зробив, але це вже було до мене. Далі відкручуємо саморізики, які тримають нашу попільничку. І тепер воно все виймається, але тут приходить у нас жгути проводочків до прикурювача і підсвітка попільнички. Ми це все діло знімаємо. Тут лампочки без всяких прибамбасів. Тут ми не попутаємо цей розйом. І тут у нас підсвітка, ми теж її не попутаємо. А, вона із лампочкою витягнулася. Тепер відкручуємо блочок. Отут ось, хочу показати, але о, один саморез, тут от другий саморез. Блочок управління нашим кліматом, можна так сказати. Далі відкручуємо ось тут саморезики, для того, щоб можна було витягнути блок ось цієї полички і магнітоли. Ось так глибоко розташовані ці саморези, тому їх з цього ракурсу і не видно. І коли все у нас відкручено, бачите, саморезики не випадають, але зато вся ця от конструкція у нас, як на салазочках, досить таки плотненько вона сидить, тому треба приложити певне зусилля, і ми це все діло витягаємо.
Так, не забуваємо, магнітола у нас в будь-якому випадку має бути підключена, тому от він розйомчик, досить таки акуратно тут хтось зробив. Треба дві руки, ну, нажимаємо язичок, і я думаю, вона вийде. Ну, пропоную для початку антенну витягнути. І я продовжу. Коли виняли ось той весь блок, досить таки плотно сиділи розйоми, і що один, що другий. Далі за допомогою ось такого інструмента відщолкуємо, воно вже все у нас відкручене. Ось блочок, який у нас регулює температуру. Так, поки у нас оцей блок весь рухається, тепер нам треба лізти от туди і від'єднувати оці тросики, які тримають ось цю всю конструкцію. Ну, вони сюди приходять, а звідти йдуть. Тому відщолкуємо тросики, і я продовжу. Відкручується тросик досить легко. Він тримається саморезиком чи болтиком?
Саморезиком.
Саморезиком. І ось на гачок він зачіпляється. Ми його відкрутили, тепер ось ця конструкція вже з цього боку відпустилась. А далі тут тримають начебто на ощупь трубки. Зараз ми розберемося, як ці трубки відшпилити, я продовжу. Наступним етапом від-, від'єднуємо блок, який підходить до нашого перемикача. І тепер розбираємося, як дійсно ці трубочки від'єднати. А далі все доволі просто. Ось наш блок з трубочками. І він, ось ці от усики, от там внизу і тут вверху. Їх треба розвести, і воно тоді відщолкується досить таки просто. Саме не нажати, а саме їх від центра. І у нас все відшпилилось. Далі тільки тримає нас проводочок, який йде до підсвітки. Зараз ми розберемося, як його. А от тут є розйом, скоріш за все. Да. Не рвем, беремо дві руки, білу частинку від чорної від'єднуємо. І тросик у нас достанеться, і цей блочок у нас опиниться в руках. Неочевидним було розбирання ось цього розйому. Ось цей от зубчик просто піднімаємо доверху, причому так досить жорстко, і тоді воно все вилазить. Ну і тепер оця вся радість у нас в руках. Вона нам не заважає. Тепер відкручуємо саморезик от там збоку один, тут збоку другий, і отут от третій. І ця, цей весь декор ми маємо прибрати. Якщо ви думали, що ми відкрутили три саморези і у нас все пішло, то я помилявся, ми всі помилялись, і відкручуємо ще ось тут два саморезика. І сподіваюсь, вони нам допоможуть.
І ще не все. У нас ось бачите, о, отут от саморезик. І з цього боку саморезик. Можливо, це не саморезик. Ну, коротше, щось, щось, що крутиться. Можливо, це болтик під зірочку. Зараз будемо розбиратися. З цього ракурсу гарно видно. Ось він випав, я його відкрутив. З лівого боку саморезик я викрутив, а з правого боку саморезик он де є, але в нього тут по наружі головка під шестигранник, і ми нічого не можемо підібрати з інструмента. Поки ми це рішаємо, ми тут відкрутили саморез один, другий. Вже оця вся конструкція почала рухатись. Отут саморезики повикручували, щоб зняти ось цей декор. І дивимося, де воно ще тримається, оця от поличка. Тут у нас вийшов казус. Ми не хочемо знімати ось цей декор, тому його ось в такому положенні. А далі у нас ось цей саморезик, він просто не відкручується. Тому ми відкрутили ось ту металеву пластинку від кузова, і в нас все почало рухатись. Тепер ми ось цю всю конструкцію виймаємо. Бачите, і тут же все випадає. Тут, до речі, були штифти направляючі, от сюди сідали, а ззаді були такі стопорні шайби. Ну, від старості ми попитались стопорні шайби зняти, але штифти просто відламались, тому буде ось ця вся конструкція триматися на саморезах без стопорних шайб. Так, тому ми зараз тут робимо рейвах, достаємо ось цей весь, ось цю всю конструкцію. І мені треба дві руки. За допомогою ось такої коротенької отверточки, коли підважив ось цю всю частинку, я змушений був відкрутити саморезик, який тримає пильничок, з одного і з другого боку, тобто вона якраз тут от стає. І тільки тоді, затягнувши ручник наскільки можна доверху, ми якби його відшпилили від ручника і виняли, проселили трошки з напрягами. Ось цей от декор. Бачите, що робить лінь з людьми. Хоча, можливо, треба було тут його розв'язати і було б легше. Ось наша конструкція. Бачите, ось цей кронштейн ми відкрутили. З цього боку у нас був саморезик під отвертку, питань не виникло. А тут у нас саморезик, але під головку. Головка на сім прокручується, головка на шість не налазить. Тому от головкою на сім пробую відкрутити. Ну, це вже так, для зручності збор, збирання. Як у вас, напишіть в коментарях, мені буде цікаво, я думаю, глядачам нашим теж буде цікаво. Тепер нам відкрилась ось така гарна картинка. І нам треба ось цю от раму металеву, цинковану відкручувати. Де бачимо, там і крутимо. Попадають в очі ось тут два болтика, десь ось там болтик, і тут десь є. Коротше, відкручуємо, рухаємо її і дивимося, що заважає. Внизу у нас болтики, а вверху саморези під отверточку. Болтики. Але ж, ну да, але ж під отвертку, а не під головку.
Так, верх, низ відшпилений. Ще тут от шукаємо, де у нас. Отут от один. І отут от один. Отут от. О. Ні. О. Дана рамка у нас розклинена між верхньою частинкою і нижньою. І отут от у нас на салазочках ось один болтик, ось другий. Їх відкручувати не треба, воно на салазках просто складається. От ми правий відкрутили, і ще треба з цього боку відкрутити, бачите, гарно видно салазку. І от без зайвих предметів ми добираємося, по суті, до нашої печки. Якщо я не помиляюсь, ці от защолочки тримають ось цей кожух. Нам треба їх відщолкнути, і кожух должен випасти. По-моєму. Якщо ні, буду далі досліджувати і вам розкажу. Під нашою печкою у нас стоїть ось такий ще декор. Він вже нічим не тримається, просто ось цей кожух у нас не випаде, поки він стоїть. Тому забираємо його в сторонку і продовжуємо далі досліджувати. Одночасно тягнемо ці защолочки на себе, щоб вони... І тягнемо ось цей кожух донизу. І ми добираємося до ще одного кожуха печки. Я розумію, що то частинка, яка дає нам дуйку на низ, на ноги. Тепер головочкою на сім відкручуємо саморези під граньонку на сім. Дивимося, скільки їх тут є. З одного і з іншого. От, от, допустим. Все, що бачимо, то і відкручуємо. Відкрутивши всі саморези, ми, в принципі, достаємо ось цю от кришку. І ось ми бачимо наш радіатор опалювача. Ось він. Ще її щось в передній частинці тримає. Можливо, ось цей от декор. Ні, я убрав. І це, мабуть, з цього поддончика капає антифріз. Да, он той патрубок, що я вам показував знизу машини. І тепер знімаємо знизу під машиною патрубки, ось цих резинові патрубки, які знаходяться там в підкапотному просторі внизу. Але для цього треба нам зляти антифріз, тосол, в кого що залято. Зливаємо антифріз, і я тоді продовжу, спускаюсь вниз і тоді продовжу відео. З правого боку по ходу машини в радіаторі є ось такий кранік, тут його не видно, з штуцером під шланг. Ми підходящий шланг натягнули, кранік зараз відкриємо і злиємо е, залишки антифріза. Як ви бачите, антифріз злявся. Ось там за защитою, десь ось тут цей кранік. О, тепер вам видно. І тепер ми знімаємо хомут з цього патрубка і стягуємо патрубок. І ось там другий, сподіваюся, вам видно, патрубок. Так, саме головне стягнути хомути і патрубки, а далі продовжимо. Навірно, ось тут вони ще тримаються вінтами чи саморезами, бачу, якась головка є. Ну, для начала патрубки стягуємо. Тепер, коли патрубки, ось цих патрубків зняті, з правого боку по ходу машини ми відкручуємо саморези, і там планочка ось така. І мені здається, ось тут ось ці треба штучки відщолкнути, і тоді воно зійде. Нічого відщолкувати не потрібно. Ми відкручуємо ось цю пластинку і бачите, як рухається наш радіатор печки, він же ні на чому не тримається. Тепер тягнемо його на себе, тобто взад машини. Ось ці от трубки у нас вийшли ось тих прогумованих отворів. Бачите, як воно все гарненько вилазить. Хоп, і воно все тут. А далі справа техніки. Беремо новий і ставимо все назад. Ось наш старий радіатор, ось новий. В комплекті з новим ідуть ось такі ущільнення. Я зняв захисну плівочку і обклеїв його в тих місцях, де видно, де він впирався, для того, щоб ущільнити наш потік повітря. Як на мене, цей радіатор набагато мудріший. Він припаяний, серцевинка до бачків. Не факт, що це надійніше, але тут пласкі трубки, а тут у нас трубки круглі. З одного боку цей не заб'ється ніколи, а з іншого боку в нього гірша тепловіддача. Кому цікаво, ось такий виробник і ось його маркування. Тому обклею я його. Там беремо, видуваємо все сміття, готуємо наше місце під встановлення нового. Бачите, скільки тут бруду. Либо порохотягом, пилісосом, либо компресором, то все чистив. Для чого чистити? Щоб ми не дихали цією пилюкою.
Як ви бачите, потрапили ми трубками в ті отвори. І саме головне тепер вціляти ось цими прижимними планочками з їхнім кріпленням відповідні місця. З правого боку вже все стоїть, залишилось з лівого боку зробити ось таку процедуру. Напевно, це одна із неприємних частин цього ремонту. Хоча і зняти патрубки там внизу з пружинними хомутами теж було таким, такою собі задачею. Тепер, коли тут все зафіксовано так, як треба, збираємо всі ці пластмаски, всі ці мітізи в порядку, як ми його розбирали. Під'єднуємо патрубки внизу машини, ставимо хомутики. З єдиним моментом, <clears throat> якщо ви так само, як і ми вже розібрали це, саморезик ми поміняємо на більш зручний, то ось цю штучку, в принципі, можна було б і не знімати. Тому ми так і це все діло будемо збирати, враховуючи особливості вже розібраної конструкції. Поки ми ставимо все назад, я згадав, що ми дарма відкручували ось цю от поличку, тому не робіть дурниць, її відкручувати не потрібно, все це знімається і без неї. Як ви бачите, оцю задню частинку я вже поставив. Це дуже зручно робити. Тут кронштейн поставив спочатку, а тоді ось цю пластмаску. І коли у нас оця консоль вже буде стояти, ми тоді вже декор будемо ставити. Ще одна особливість при збиранні. Я коли заводив ось цей от жгут для магнітофона, якби він просився от сюди, вверху. Але коли ми його ставимо, він закусує його. Тому обов'язково його треба либо через ось цей от отвір протягнути, либо от його зовсім позаду. І тоді він буде у нас лягати донизу. Якось так, отак. І не буде впиратися нам. Да, саме, саме позаду його треба, або хоча б, бачите, спеціально зроблено ось тут такий вигін, щоб він нам не заважав. Тому не зробіть моєї помилки, протягуйте його не сюдою, а тудою. Ми довго мучились, встановлюючи ось цей от блок, і з першого разу ми все вставили, коли провід був заведений на своє місце. Так, я внизу машинки, ось бачите, стоять шланги вже затягнуті. Один шланг і ось там за цим другий шланг. І тепер нам залишилось тільки заправити систему антифризом. Либо заляти старий. От, хочу показати, як у нас тут все. Все стало на свої місця.
І машинка готова до експлуатації, але ми цього робити не будемо. Ми заляємо просто водичкою і промиємо. Але це вже тема іншого відео. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. А наразі по заміні е, радіатора опалювача в мене майже все. Е, скажу, що трошки виникла проблема. Бачите, на цьому радіаторі ось цей патрубок, він впритул геть припаяний до цього бачка. На іншому радіаторі патрубок трошки дальше. І тут така геть розпорочка стоїть. І це е, викликало трошки ускладнення, коли ми його поставили, все стало нормально, але нижній кожух почав впиратися в цей патрубок. Тут є два варіанти. Либо там вирізати його, е, гнути не рекомендую, тому що там іменно розпорочка є. Е, либо гріти феном і все-таки підтискати. Вибір завжди за вами. Так, ну а тепер вже точно в мене на цьому все. Дякую всім за увагу. Підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, якщо сподобалось, або дизлайк, якщо не сподобалось. І напишіть свій коментар під цим відео. Дякую за увагу, до побачення.